Вже 18 вересня Кривий Ріг та вся Дніпропетровщина відчують подих осені. Похолодання, дощі та поривчастий вітер. Про це повідомляють у Дніпропетровському регіональному центрі з гідрометеорології. Втім, синоптики заспокоюють, зміни будуть короткочасними. І за кілька днів у регіон повернеться сонце, а вихідні подарують тепло і комфортну погоду.
18 вересня по області очікується хмарна погода, дощ, день значний, місцями можлива гроза. Вітер північно-західний 7-12, вдень при грозі пориви до 15-20 метрів за секунду. Температура вночі 10-15, вдень 14-19 градусів. 19 вересня вже місцями невеликий короткочасний дощ, вночі 8-13, вдень 19-24, 20 вересня без опадів, вночі 8-13, вдень 20-25. Наприкінці тижня утримується тепла погода без опадів, вночі 8-13, вдень 23-28 до 30 градусів тепла.